дев'ятого лютого відбулася онлайн-зустріч, присвячена видатному земляку Дмитру Чижевському. Учасниками заходу стали українські іммігранти з Японії, Південної Кореї, Австралії. Звісно, долучилися й українці, зокрема олександрійські музейниці.
У нас дуже хороша подія відбулася нещодавно, це дев'ятого лютого. Це була онлайн-зустріч із українською діаспорою. Це люди, які проживають давно за кордоном, а також люди, які виїхали за кордон під час початку і проходження повномасштабної війни. Живуть вони в Японії, Південній Кореї та Австралії, тобто дуже далеко від нас, але ж це українська діаспора. І вони живуть далеко, але пам'ятають свою батьківщину. Як ми започаткували ці відносини? Відносини ці започатковані, можна сказати, в мене давно, тому що я раніше працювала вчителькою історії. І хоч це й було й давно, але мої учні мене пам'ятають. І саме в Японії проживає моя дуже хороша учениця Дар'я Панчук, яка активна, не забуває свою мову, не забуває свою батьківщину. І вона є однією з співорганізаторів такого клубу читацького, який, який називається «Літературні вечорниці в Токіо».
Дар'я Панчук запропонувала Тетяні Шуткіній провести цей спільний захід. В центрі уваги робота Дмитра Чижевського «Філософія Сковороди».
Зустріч наша була присвячена нашому музею, створенню нашого музею, так як він абсолютно новий в Україні. І ось цій прекрасній книзі «Філософія Григорія Савича Сковороди», яку в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році видав наш земляк Дмитро Іванович Чижевський. От саме про цю книгу, зміст її, про Дмитра Чижевського, про українську філософію у нас йшла мова. Дуже приємно те, що долучилися і наші українські колеги, і долучилися наші олександрійські педагоги, також із Кропивницького, з Києва. І мої друзі – це бібліотекарі Попельнастівської територіальної громади, з якими ми постійно співпрацюємо.
Під час заходу учасникам презентували не лише книгу, але й сам музей-будинок Дмитра Чижевського. Показали фільм, знятий до сто тридцятої річниці з дня народження науковця. І вже одинадцятого лютого нова онлайн-зустріч, організована Педагогічним музеєм України.
Однією з основних задач музейної роботи є просвітницька діяльність. Люди повинні знати, про кого музей, що ми тут робимо, для чого цей музей, і повинні бути знайомі з нашою роботою. Тому буде у мене сьогодні, я буду головним спікером Задача дуже така потужна, але ж, але ж я не одна. У мене сьогодні є мої е, спікери, які підключаються. Це заступники директора навчальних закладів, таких як е, гімназія Сузір'я дев'ятнадцять, це Алла Андріївна Баєвська, і заступник директора із ліцея номер десять Тетяна Юріївна Узлова.
В програмі заходу також трансляція попурі від учнів музичної школи, керівниця Тамара Греченюк, та романс «Не забудь» від студентів коледжу культури та мистецтв, керівниця Віта Кулик. Музейниця впевнена, що подібні зустрічі надихнуть її учасників на подорож-екскурсію до Олександрійського музейного відділу «Будинок Дмитра Чижевського».